Кіт на прізвисько ONDO зустрічає відвідувачів в офісі компанії з одноіменною назвою. З першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Херсонська обласна енергопостачальна компанія має нову назву, розповіла директорка Світлана Макаренко.
Ми, Херсонська обласна енергопостачальна, і ще шість компаній, загалом сім компаній по Україні об'єдналися під єдиний бренд «ONDO» світлопостачальна компанія. Наші споживачі вже почали отримувати отакі яскраві рахунки, в яких йдеться, що ХОЕК відтепер це ONDO.
Споживачі електричної енергії говорять, про оновлення не знали.
Как сплачивала, так и сплачиваю. Сюда прихожу. Здесь удобно, людей мало. Придешь, сделаешь хорошо. Мне нравится здесь.
Я не знал, потому что я постоянно на даче, я тут <laughs> приеду, да, тут все новое, новое. Ну, все к лучшему.
Для споживачів нічого не змінилося, говорить Світлана Макаренко.
Ми змінили ім'я, ми змінили бренд, але юридична особа Херсонська обласна енергопостачальна компанія, от, і наші реквізити, наші договори, наша назва Херсонська обласна і е, наші рахунки, персональні кабінети споживачів, нічого не помінялось. Е, нова, та сама команда ХОЕКа, той самий персонал, ті самі реквізити. Нічого не змінилося, люди приходять до нас на звірки, здають документи для переоформлення договорів, отримують роз'яснення, наші рахівники працюють, наші, наш персонал працює дехто дистанційно, дехто от зараз ви побачите в центрі з обслуговування.
За словами Макаренко, компанія змінила назву не через процес банкрутства ХОЕК.
Процедура банкрутства в судовому порядку триває. Вважаємо, що це несправедливе банкрутство, і ми все ж таки будемо мати справедливе рішення в цьому питанні. Але ми здійснюємо свою поточну діяльність, ми оновилися, ми для людей, ми поряд з людьми. Все остається незмінним. Змінилася лише наша назва.
Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.